Бути особливою, бути щасливою, бути вихором, тишею, розмовою і просто мовчанням. Для когось до атому, дощем у житті особливою, для когось зарано, для когось і пізнім коханням. Літати від щастя, землі не торкатись, а ввечері стомлено падати з ніг у ковдру, в обійми і терпко кохатись, носити його подарунок як свій оберіг, сидіти самотньо за чашкою кави, змінити підбори на низьку ходу, інтимно торкатись очима, руками, любити шум, гам і свою самоту, бути осінньою, бути сльозливою, капризною, вредною, може, слухняною, сильною бути і ніжно вразливою, кохати нестримно і бути коханою.